Всім привіт! Всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми подивимося про те, як я збирав комп'ютер, як я нарешті його зібрав, <laughs> як я про нього мріяв. І також розберемо мій щоденник угод за останніх півтора місяці. Перед початком відео я хочу вам пригадати, то, що це канал не лише про якийсь розбір угод чи про якесь навчання по трейдингу та цим технічним частинам. Звичайно, цього буде переважна більшість, але також, якщо ви не ознайомились з попереднім відео, в принципі, можете це зробити. Я буду тут показувати свій шлях, показувати обставини, показувати якісь життєві моменти, філософствувати, там мотивація теж буде трохи присутня. Закликаю вас поставити лайк під це відео, підписатися, можете вкласнути той нещасний колокольчик для того, щоб не пропускати нові відео, а їх, я надіюсь, буде тепер нормально кожного тижня будуть виходити. Також обов'язково не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, там кожного дня в онлайн режимі я публікую ситуації, за якими я спостерігаю, публікую їх відпрацювання, ділюсь якимись думками з приводу сетапа, знову ж таки, або ринку, або якимись помилками, які я допустив, ви можете для себе підчеркнути щось корисне. Ну і дякую вам за увагу, переходимо до самого відео. Сразу, ребят, кажу сорі за звук, я постараюся це пофіксити в наступних відео, ну поки маємо то, що маємо.
Так, у мене йде процес зборки ПК, я думаю, я суміщу два відео в одне, це Париж і ПК, <laughs> комп'ютер, коротше, тому що, якщо ви бачили попереднє відео, у мене комп там, ну, сложно на ньому щось робити, стріми, якісь відоси, це тяжко. Блін, у мене тут пасажир, <laughs> але я вам зараз покажу. Коротше, <laughs> два монітора купив по 24 дюйма. 30 євро заплатив, коротше, знайшов таке, думаю, блін, треба взяти. Не самі нові, не самі прикольні, але два це вже прикольно. Ще осталось комп купити. Хотів сьогодні, але не хватило фінансів. <laughs> Я зрозумів, що це буде. Не буде що навіть закинути, якщо куплю комп. Так що в следующий раз, через пару тижнів, так що для вас це одна секунда ще переход, а для мене це пройде десь тижня два і 2 робочих тижні на складі. Коротше, 2 тижні вже пройшло, я наконец-то вже з'їздив, купив свій комп'ютер, зараз покажу. 2 тижні роботи, 2 тижні склада. Коротше, я його купив нарешті. Показую, і на срач можна не обращати внимання. Коротше, отакий от. Коротше, я дома вже його розпакую, вам покажу точно. Але розстроєний я сьогодні через те, що я, коротше, купив оцю штуку, щоб інтернет був в комп'ютері. Але, в чому прикол? Вона якась дебільна, тут треба щось скачувати, софт якийсь, треба якусь фігню робити. І І у мене немає можливості підключити шнур, щоб завантажити вообще якісь там цю штуку, розібратися. І сьогодні вже магази закриті, щоб поміняти вообще цю тему. Тому що є обичні флешки, типу, вставляєш і, ну, воно ловить Wi-Fi. А тут якась вона, типу, наворочена, але, коротше, я не можу її підключити. Тип той теж не знає, який мені комп продавав. Коротше, така історія, блін, сьогодні не поторгую, не подивлюсь, але я зараз все настрою, сетапчик соберу, там все обустрою. На завтра вже з утреца бігом проснусь, куплю цей адаптер нормальний цей для Wi-Fi, коннектор і бомба. Тепер беру собі челендж, беру задачу по одному, я ще не рішив точно, по одному або по два відео в тиждень, ну прям гарантовано, база, стабільно. Прям необхідно. Надіюсь, що надіюсь. Коротше, до нових відосів. А, ні, я ще покажу вам, як це все виглядить потім. Так що давайте знову переходик якийсь робимо невеличкий. Чиназис, коротше, я вже вдома установив все, але є ще одна проблема. Вот, коротше, як він виглядить, світиться там собі. Стекло з цієї сторони мені лень. Ну, коротше, таке щось. Коротше, все установив, в принципі, проводки попідключав, але в мене щось дурна клавіатура, я не розумію. Вона щось не працює з цим комп'ютером, я не знаю, він її тупо не бачить. Мишка вроді працює, типа нормально. А от клавіатура що то не, ой, не хоче. Коротше, мікрофончик є, камера є. Другий монітор теж треба буде ще переходник завтра купити цю. Як це називається? Ну, для багатьох, типу, входів, бо не вистачає, у мене там дві розетки тільки. Що ще? Коротше, все класно, прикольно. А, ще з цим завтра буду розбиратися. Коротше, я в 8 утра проснусь і буду сразу це все дело рішати. Два моніка, є лампа, теж ще має тут стояти. Камера, лампа, мікрофон, два монітори. Та ти що? А, ще кронштейн хочу купити, ну чуть пізніше.
Едь за клавиатурой. 5 евро две.
Зараз.
Ну шо?
Бля, короче, мені сказали, що можна зараз їхати за клавіатурою.
А кто тебе доложил кто-то?
Ти доложила. Короче, їду за клавіатурою, може, сьогодні що туди буде. А куди їхати? Далеко?
Берлин тут.
Недалеко. Пару км.
Меня поднесли.
Ладно, давайте переход. Пройшло ще 2 дні від того моменту, коли я привіз додому цей комп'ютер, поки клавіатура, поки ще щось, поки розібрався, як ним користуватися, поки привик до апарату, то. В общем, давайте подивимося, як це все тепер виглядає. Єдине, що мені тут не вистачає, це ще нормального стульчика такого, щоб просто удобно було сидіти. А так, в принципі, поки що мені пасує, нормально, хорошо. Я задоволений. Єдиний мінус, дуже великий мінус, це в тому, що у мене тупо тут не працює інтернет нормально. Він настільки галімий. До речі, я не розумію чому, тому що якщо ви дивились попереднє відео, я показував там свій ноутбук, на ньому воно працювало краще. Ну, на ньому інтернет якось пінги, все було <laughs> краще. А на цьому пінги галімі. І
Я в шокі. Мій навіть український інтернет, Київстар чи Лайф. Я роздаю його в роумінгу. Роздаю, він грузи краще, ніж інтернет, який тут. Пінги лучше, ну, типа стакан нормальніше працює. В общем, надо переїжджати звідси, надо зарабатывать бабки, пацани. В нормальний інтернет, нормальні условия, тому що це ужас. Давайте переходимо до розбору дневника. Там теж є мені що вам показати, на що пожалітися і на що поплакати, тому що я трошки підзливши, коли привикав до апарату цього. І давайте, в общем, переходимо за робоче місце.
Забув сказати, скільки це все обійшлось з моніторами, з інтернетом, з колонками якимись, з клавіатурою, з якоюсь мелочю. В общем, приблизно все около 500 євро. Комп сам був 375. Він, типа, не самий новий, не самий прикольний, але мені особо без різниці, так як я ігри не граю, мені тільки от стакан дай, дай змонтувати відео, записати і, в принципі, <laughs> все, до побачення. Ну що ж, давайте все-таки перейдемо до того щоденника. Паралельно я вам розповім три висновка, три помилки, які я для себе виявив, які впливають сильно на торговлю, впливають на мінуса. І давайте почнемо з першої. Це, як ми бачимо, за полтора місяця приблизно йшли в мене мінуса, і з цього є дві причини. Перша — це те, що я закидував то 100 доларів, то докидав до 500, потім вивів 380 залишилось. Тобто, ну, я не можу зробити навіть чіткої статистики, я не можу нормально торгувати, бо то я намагаюся розігнати депозит з великими об'ємами якимись, з більшим ризиком, получив мінус 40 доларів, ось це перше. Потім уже по-другому торгую, і тобто ще так не визначено, незрозуміло. Далі. Друга помилка. Друга помилка в тому, що давайте заключення. Перша — це в тому, що різні депозити, не можна зробити статистику, не можна нормально проаналізувати і ці перескакувати на ці різні об'єми. Тобто це є проблемою і це впливає. Друге. Торгую я нормально, тут, в принципі, нормальні були плюса, мінуса, типу адекватні, допустимі, можна було жити з ними, але дивимось, мінус 27, це в мене вроді би депозит був 120 доларів. Мінус 27 доларів, дивимося чого. Я намагаюся, я вступаю в боротьбу, я намагаюся закуситися з цією монетою і підняти її, чи кудись її взяти в лонг, все-таки взяти той пробой. І в основному я на цьому і роздаю, на одній монеті, на одній ситуації. Тобто бачимо багато входів, мінус 16 баксів. І, звичайно, це виступає тригером, я вже починаю далі чуть-чуть підлужувати, там мінус 5, мінус 5 і збирається мінус. Але в основному це по одній монеті йде мінус, тобто самий такий глобальний, так сказати.
Давайте дивимось далі. Це один тиждень. Дивимось далі. Це я вже закинув більше на депозит. Тут уже, в принципі, все нормально йшло. Тобто плюс, мінус, плюс 4, мінус 4. Нормально, адекватно. Типу в процентах там взагалі це було максимально адекватно. Але, знову ж таки, дивимось, BNX мінус 10 доларів по одній ситуації. Тобто роздав весь профіт за... А ні, там не було профіту, просто ну, зайшов мінус через одну ситуацію, яку я намагався пробити. Ну воно не йде. Нащо воно тобі? Відчепись ти від того BNX нещасного, він еле ходить. Вийшов він в итоге, ну, от бачите, коряво. Типа він, ну, зайшов за хаї, заколов, зайшов за хаї. А, от звідси він, в принципі, нормально пішов. Можна було щось взяти, ну, я роздав, коротше, і уйшов. Тобто, знову ж таки, це одна монета. На одній монеті я роздаю. Далі дивимось. А, тут був ще один тиждень, але його не відображає через те, що в мене не проплачений ТММ і <laughs> його не видно. Там було теж мінус 40 доларів, і там теж був мінус по одній монеті. Я роздав, ну, типу, більшу частину мінусу я роздав на одній монеті. Дивимось далі. Тут йшов плюс, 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 невеличкий мінус теж адекватний, абсолютно. Мінус, ну, тут, в принципі, все нормально, так як мінус 7 доларів, це не багато, але тут уже вступає в... Тут уже друга причина. Тут я вже купив комп, я був розстроєним тим інтернетом, він ніфіга не грузив, і я що-то на розстроєних чувствах позливав щось, я це не знаю на що. Шортив той памп, він <laughs> той стакан еле функціонує, я, блін, памп пробую зашортити. Ну, молодець, що тут сказати, заслужено, заслужений мінус. Ну, коротше, тут адекватно все вже, в принципі, пішло. Мінус 3 долара, це там 1% даже. Ну, тут комісії, блін, тільки на 10 доларів. Тобто, нормально все. А, і тут уже в понеділок, вівторок я вже був засмучений цим комп'ютером, засмучений цим інтернетом більше, і теж пороздавав. Типа мінус 10. І потім уже вивів депозит. Знову ж таки, опять та проблема, що я вивів депозит, і зараз торгую на 10 доларів, там, чисто так. Просто торгую, може, розжену вдруг. Давайте перейдемо до третього мінусу, який я для себе вивів. Можливо, у вас теж така ситуація. Я вже, в принципі, довго торгую. Періодами, але да, довго. І в мене, типа, там більше 300, 400, 500 не було на депозиті. І, виходячи з цього, типа, я можу невеликі профіти заробляти. Да, можу витягнути щось, можу цей, але, ну, велике плече я не хочу грузити. Типа, я не хочу так ризикувати, ринок не той, щоб отложку пихнути просто в хай і забрати пробой процентик свій, базу.
Ринок трохи другий, треба трохи десь добратись, десь пересидіти. Коротше, я не хочу особо сильно ризикувати. А 3-4 долара за день, ну, типу, для мене це. Ну, я їх не відчуваю, просто я їх не відчуваю, я не розумію психологічно, то есть, я думаю, я не розумію, для чого я взагалі працюю, блін, що я 3 долара, потім 3 роздам, потім думаю, та що цих 3 долара, ну, віддам. Типа, такое. Я для себе виявив, що мені треба закинути хоча б 1000, по-хорошому 2000, щоб уже забирати з ситуації, ну, там, 50 доларів, 30 доларів. Це вже буде, ну, це вже буде ощутимо. Це вже можна буде робити якусь статистику. Знову ж таки, їх не виводити, їх закинути і оставити, дивитись статистику, торгувати собі потихеньку і пробувати. В принципі, такі висновки. Звичайно, ще покращувати торгівлю, більше аналізувати, більше приділяти часу, знову ж таки, аналізу. Це дуже важливо. Дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково підтримайте це відео, цей канал лайком, підпискою, всім, чим можете, я вам буду дуже вдячний. Підпишіться також на Телеграм і можете підписатися на Інстаграм, я буду раді вас вести, якщо цікаво буде. Всім до зустрічі у нових відео і профіту, зеленки, прибутків, всього самого найкращого.